Супер. Всім ще раз доброго дня. Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація. Все, що було сказано, буде відображено для населення, для мешканців громади. Якісь попередньо заяви, пропозиції, щось є перед початком?
Ну, 10-те питання, конфлікт інтересів там.
Я понял, когось знаєте, да? Я понял.
Так, трохи.
Без Мар'яна.
В 11 питання будемо вносити правку.
В 11 і в 7.
Так.
Я маю на увазі, чи особистий конфлікт
Сьоме я буду оголошувати так.
І в 23 правку.
інтересів когось. Добре. Конфлікту інтересів ні в кого немає, заяв.
Покажи п'яте питання.
Ви треба було, щоб ви написали заяву.
Окей.
Тому озвучимо. Так. Більше когось якісь повідомлення, оголошення до початку роботи є, нема? Тоді розпочинаємо роботу. Переходимо до порядку денного. До самого порядку денного щось зняти, додати є пропозиції? Немає, тому прошу підтримати порядок денний, який запропонований. Одноголосно дякую. Так, рухаємося. Перше питання. Про розгляд <clears throat> звіту про виконання бюджету Нетішинської міської територіальної громади за січень-березень 2025 року. Питання зауваження є? Всі ознайомились? Дякую. Прошу підтримати. Одноголосно дякую. Питання номер 2. Про затвердження плану заходів щодо досягнення цілей системи енергоменеджменту у Нетішинській міській територіальній громаді. Питання зауваження є? Прошу підтримати. Одноголосно дякую. Питання номер 3. Про надання згоди громадським організаціям обличчям до тварин на встановлення малої архітектурної форми дерев'яної будки для тварин. Питання зауваження є?
В якому це місці?
Це над набережна.
Нагадайте ще раз. Набережна, ага, набережна.
Да, там вона просто стояла, що попало, благоустрій забрав, привів до порядку, вони прийшли.
Не привів, поставив на базі.
Ну, я маю на увазі не це місце, сама територія приведена була.
А, територія, я не зрозумів.
Да. Звернулася громадська організація, просять повернути, бо там вони допомагають тваринам. Ось ми зробили рішення, по якому можна буде розмістити, і для виконкому
Хто прибирати буде за тими собачками біля того?
вони там і прибиратимуть.
Точно.
Ні, такий будиночок стояв у нас в районі між п'ятим, сьомим садочком, шостим, да.
А це де? В цьому парку цей будиночок стоїть?
То його
Ні, на
Набережна.
зняли, там кішечка
набережні.
А, це набережна.
хапала, і там завжди порядок був, і взагалі є волонтери, які за цим слідкують.
Да, вони за цим слідкують.
Тобто вони несуть відповідальність за прибирання, за все.
Да. Да.
Тут я єдине прошу звернути увагу на єдине. Якщо ми встановимо в даному місці будку, чи це буде секція, я більше впевнений, що прийдуть десяток.
Хто тварин?
Ні.
Будок.
Людей з відповідними зверненнями. Узаконити встановлення будок на дренажному каналі. Просто прошу це оцінити, подумати до інформації. Так.
Коли стане більше 10 будок, будемо, значить, розробляти стратегію, будемо розуміти, що це людям дуже важливо, і будемо щось формувати нове. Якщо аж таке.
Я просто...
Але питання стоїть в тому, як буде за цим доглядатися, яке це буде мати наслідки.
Воно облагороджено, це дуже хороша справа.
Ну, то есть, да, якщо всі ці собаки, які там повинні бути, це, ну, ми з волонтерами будемо спілкуватися, ми повинні відслідковувати, що вони були повинні всі стерилізовані, ну, вакциновані від сказу, то есть, ну, і
Тепер ще
Особливо від сказу це.
ну, це перше,
Сама важлива.
Стерилізація це взагалі, це просто навіть не в умовах.
дивіться, і ще ваше бачення. Це ставиться, буде ставитись на склоні чи наверху?
я б на склоні ставив, ну, але рівно,
Це технічна споруда.
нічого страшного.
Собаки нори риють.
Там щебенка знизу.
Вони перериють все.
Вже 3 рази закидали.
А не збільшиться у нас там цих собацюр побільше?
Оя.
Не буде їх? Не буде збільшувати?
Ну, коротше, я своє сказав, а що далі думати.
Ні.
Більше, більше.
Скажу, якщо, як сказати, собаки будуть в будь-якому випадку в місті, якщо їм немає де їсти, вони будуть йти до тих місць, де є накопичення людей.
Ну, я в курсі.
В більшості випадків це магазини, торговий, базари, да, це наш край. Там, звісно, відбувається конфлікт, бо хтось проходить поряд, випивши, ногою махнув, хтось вдарив, десь собака лежала, не де надо, випадково наступили, хтось когось кусає. Коли ви створюєте місце умовно прийому харчування в іншому місці, собакам немає сенсу йти просити під магазином, і тому вони сидять там. А там ходять тільки ті, хто гуляє, або тих собак і так на пам'ять знає. Тому там покусів якомога менше і всього остального. А ці собаки не сидять під магазинами. От і так. Моя пропозиція підтримати. Попробуємо цей момент. В будь-який момент зможемо демонтувати, якщо будемо мати наслідки, ще щось. Питання, пропозиції?
Ставити на голосування.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто утримався?
Я утримався.
І я утримався.
Два утрималися. Скільки нас було?
2, 2, 3, 9.
9, 7. Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Добре, питання номер 4. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 8 червня 2023 року номер 215/2023 про комісію з виявлення безхазяйного майна на території Нетішинської міської територіальної громади. Вносяться зміни в склад комісії. У когось ще якісь питання, зауваження є?
Що стосується безхазяйного майна?
Ставлю. Що мається на увазі?
Тобто той не має
Ну, що мається на увазі?
Ну, ти приїжджаєш на Піонерку, стоїть будинок одноповерховий, ти кажеш, хто власник, бо за землю треба платити.
власника. Немає ніяк.
Всі кажуть, нема власника, просто стоїть покинута споруда.
Тоді виїжджає комісія, каже, що споруда покинута, звертається до можливих власників, до різних реєстрів в пошуку того, чи було колись зареєстровано, чи хтось комусь продавав, чи ще щось.
Документи зареєстровані.
Якщо такого не виявляється, дана споруда проходить процедуру взяття на баланс, так як зараз умовно на дороги, от як навіть от дороги зараз беруться на баланс, в них немає власника, от вона сама по собі створилася, або там хтось проклав, просипав, але не хоче назвати себе власником.
Облік реєструється в державному реєстрі і рік.
Просто от забетонував кусок дороги. Там от як на Солов'євській, це от до Ведмедя, да, от дорога забетонована, заасфальтована є, хтось щось зробив, власника немає. Ну, тобто ніхто не каже, що це я власник. Всі знають, а ремонтувати він далі не буде, він скаже, я і так добре зробив. Тому ми такі об'єкти беремо до комунальної власності і в подальшому їх утримуємо. Якщо це будівлі чи споруди, ми їх або продаємо, реалізовуємо в майбутньому, або використовуємо.
Техніка теж включається туди, наприклад, ті самі машини, які стоять, ті.
Все безхазяйне майно може попадати до інспекції.
Да, але з машинами там набагато складніше.
Складніше, да.
Да, набагато складніша ситуація. В більшості випадків в них є всі хазяєва, просто їх знайти не можна.
Я зрозумів.
В одну кучу вже.
Але там рік має бути подано податкову інспекцію, опубліковано в
Ну,
Ну, це дуже важливо комісія.
засобах масової інформації. І якщо не виявиться за рік, то тоді мають право оприбутковувати.
Ні, тут питань немає.
да, там робляться оголошення, там цілий
Так.
За процедура.
механізм. У нас, наприклад, так відбувалося в центрі, де колись це була. Приватбанк, зупинка, тож ми шукали, там морозились, да, всі морозились, ніхто не власник, в певний момент людина почала, вдруг зареєструвала, далі ми розібралися.
А, Приватбанк, там, де продавали пирожки, там де заплатили, я тоді піднімав ці питання, так. Все, я зрозумів.
Але часто буває так, що не можна знайти, то доводиться діяти так. Все. Тому прошу підтримати дану пропозицію. Одноголосно дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 10 жовтня 2024 року номер 297/2024 про утворення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради. Теж вносяться зміни в комісію. Питання зауваження є? Прошу підтримати. Одноголосно дякую. Питання номер 6. Про надання КП НМР житлового дозволу на переведення нежитлових приміщень, що на проспекті Незалежності 10 у місті Нетішин у житлові. Це на 9-му поверсі, там кухня і кімната, як сушка, відпочинок, чи як вона називається, поряд біля... Переводимо в житлові, в майбутньому плануємо проводити ремонти, реконструкцію і розподіляти для різних служб, чи освіта, чи медицина.
Це буде тимчасове житло.
Поки що службове.
Службове. Ну, я маю на увазі, що службове.
Да. Це буде службове житло, і тут ми якраз вивчаємо, там деякі нюанси виявляються, дещо можемо не приватизовувати. Ну, це розкаже Денис Валерійович на наступному виконкомі про наші напрацювання.
Прошу підтримати. Одноголосно дякую. Питання номер 7. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 16 травня 2011 року номер 137 про громадську комісію житлових питань при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради. В нас була затверджена комісія, в ній теж вносяться зміни, там додається Денис, але є момент, що треба внести правки. Там напроти Тетяни, представника від ХС, буде Антонюк.
Антонюк. Це з урахуванням від 2 травня звернення наше.
Да, це лист, да, надійшов. Так.
138 вона сказала, 137 я
Так, да. Я його взяла з собою, це звернення ось наше.
Наказ номер 138 і 137.
А, ой, вибачте, 138, да. От. Тому,
Наш попередній лист не брати до уваги, а внести Антонюк. 2 числа ми відправляли.
да, є такий лист.
Я вносила.
Вместо Тані Панчук, Тетяни Панчук, внести Антонюк,
На. Антонюк Альону Вікторівну.
Тоді за основу.
Угу.
з правками.
Так.
Приймаємо з правками, запропоновано, чи є в когось інші пропозиції?
Да.
Немає.
Ні.
Нема.
Тому прошу підтримати рішення разом з правками, які тільки що були озвучені. Одноголосно дякую. Питання номер 8 порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 15 січня 2009 року номер 34 про комісію з оцінки вартості майна, що перебуває у власності громадян та членів їх сімей для визначення їх прав взяття на соціальний квартирний облік. Питання, зауваження є?
Знаєте, у мене є, Іван Васильович, це питання. Я, чесно кажучи, не зовсім його зрозуміла. Яка це може бути оцінка майна і що це за соціальний квартирний облік? У нас, відповідно до житлового кодексу, у нас є один квартирний облік, там і три черги. А що це за облік соціальний? Що це мається на увазі? І при чому тут оцінка майна? Відсутність наявності житла – розумію. А оцінка вартості майна для чого? Щоб не було у цього соціального, у цих людей машини в власності, чи як? Я не можу зрозуміти.
А, це, мабуть, ті, що, да, як ви кажете, мають,
Мають Land Cruiser.
да, а живуть в соціальному житлі.
Живуть в соціальному житлі.
Я просто якби для себе хотіла зрозуміти. Можливо, це питання і слушне, але я...
Ну, ми вносимо в комісію, яка у нас вже дуже давно діє.
Вже існує, да.
Да, вона діє.
Я це питання вивчу дуже добре, і якщо там є якісь, ну, пропозиції буде...
У вас є пропозиція не підтримати чи просто до наступного разу з'ясувати?
Я би
Ні, давайте ми змінимо члена комісії, бо це буде правильно в ході того, що так як Денис Валерійович входить до всіх житлових питань, щоб ця комісія працювала.
нема питання, але це питання я підніму ще раз. Нема питань. Відносно кандидатури в мене нема питань. У мене є питання само питання.
Але вашу пропозицію до самої роботи комісії без питань, якщо треба, щоб ми в наступний виконком відзвітували, сказали, який це об'єм робіт або що це робиться, чи чим воно передбачено, без проблем.
Я письмово її зроблю вам. Добре, до складу комісії нема питань.
Тому прошу підтримати внесення змін.
Одноголосно дякую. Питання номер 9. Про надання фізичній особі підприємцю
М? Прийнято рішення. Зміна складу комісії прийнята.
дозволу підприємцю. Питання номер 9. Дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Питання зауваження є?
Нема.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 10. Про надання фізичній особі підприємцю дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Ви не голосуєте. Питання зауваження є?
Нема.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Один не голосував за конфліктом інтересів. Так. Питання номер 11. Про проведення Міжнародного дня захисту дітей у Нетішинській міській територіальній громаді. Питання зауваження є?
Є, хочу внести правки. Підпункт 1.11 пункту 1 викласти у такій редакції. Урочистості та концертна програма дитячих творчих колективів міста «Ми діти твої України», міська сцена у парковій зоні. Додати підпункт 1.15 пункту 1 регіональний фестиваль конкурс вокально-інструментальних колективів «Живий звук», міська сцена у парковій зоні. Підпункт 3.1 пункту 3 викласти у такій редакції. Акцію «Творімо добро дітям», придбання та вручення подарункових наборів, продукти харчування для дітей із сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітей, які потребують соціальної підтримки, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ще питання є? Прошу підтримати рішення з правками. Одноголосно, дякую. Питання номер 12. Про <clears throat> збереження права на користування житлом за малолітнім. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання номер 13. Про встановлення опіки над майном дитини-сироти та призначити опікуном над ним. Ім'я, фамілія у нас є. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 14. Про надання дозволу на укладення договору про визначення частки рівними в частині секції, до якої входять кімнати у гуртожитку від імені малолітнього сина, дозволу на укладення договору дарування 1/3 частини секції, до якої входить кімната у гуртожитку, що належить від імені малолітнього на його ім'я. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 15. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 12 вересня 2024 року номер 278/2024 про створення Координаційної ради з питань формування та реалізації ветеранської політики в Нетішинській міській територіальній громаді. Питання зауваження є? Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання номер 16. Про створення кабінету корекційно-реабілітаційних послуг для членів сімей, в яких вчинено насильство або існує реальна загроза його вчинення. Питання, пропозиції? Прошу підтримати.
Одноголосно. Питання номер 17. Про спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або внаслідок за ознакою статі. Ой, насильства за ознакою статі. Питання зауваження? Прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 18. Про координаційну раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Питання зауваження? Прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 19. Про впровадження корекційної програми для осіб, що
Чи не, да.
вчинили насильство в сім'ї. Питання зауваження? Прошу підтримати. Питання номер 20. Про забезпечення <clears throat> захисників державного суверенітету та незалежності України, інших ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих, таких осіб Нетішинської міської територіальної громади безкоштовним санітарно-курортним лікуванням. Питання зауваження? Прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 21. Про надання одноразової грошової допомоги та забезпечення поховання військовослужбовців. Питання зауваження? Ставлю на голосування. Дякую. Питання номер 22. Про надання одноразової грошової допомоги жителям Нетішинської міської територіальної громади, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Питання зауваження? Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Питання номер 23. Про надання мешканцям Нетішинської міської територіальної громади одноразової грошової допомоги.
Внесемо правочку в пункті 1.1.12 пенсіонера виключити в зв'язку з дітьми.
Зрозуміло. Прошу підтримати.
Що готувала Людмила Померла.
Угу.
Да. Прошу підтримати з правкою. Одноголосно. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.